Мені було 15 років, коли я сильно захотіла пофарбувати волосся. Мама була категорично проти і заборонила псувати мої шикарні локони, але я була вперта у своєму рішенні, тож купила фарбу і зробила це, поки мама була на роботі. Коли вона повернулася і побачила мене з рожевим волоссям, її очі округлилися від подиву. Але сваритися вона не стала, лише сказала, що я ще про це пожалкую. На наступний ранок я прокинулась з обрізаним майже по корінь волоссям, а моє рожеве волосся валялося навколо. Мама лише сказала, що попереджала мене і щоб я не ображалася. Чому вона так вчинила? Познайомилася з хлопцем у додатку знайомств. Домовилися зустрітися у певний час у певному кафе. Я прийшла, бачу його ззаду, вже сидів за столиком. Йду до нього та кажу: «Вітаю, Дмитре, давай одразу домовимося, що ми ніби не знайомі, та почнемо все спочатку». Він виглядав розгублено, але погодився. Вечір пройшов добре, і між нами зав'язалися стосунки. Я зраділа, що таки в цих додатках можна знайти собі пару, а не тільки шукають дівчину на одну ніч. Але місяць поспіль хлопець каже мені: «Слухай, ну це все дуже цікава історія, але давай ти вже все-таки будеш мене називати моїм справжнім іменем. Я Микита». Виявилося, що той Діма в той вечір взагалі не з'явився, а цей Микита просто зайшов попити кави після роботи і дуже нагадував Діму. Все-таки сайти знайомств не працюють. Мій чоловік доволі турботлива людина. Пам'ятаю, коли я була вагітна, вночі часто прокидалася, щоб сходити в туалет, і завжди так не хотілося це робити. Одного такого разу, коли я вже збиралася піднятися з ліжка, чоловік в напівсні схопив мене за руку та сказав: «Лежи, я за тебе сходжу». Встав, сходив в туалет, повернувся, поцілував мене і далі спати. Не знаю, як це спрацювало, але мені тоді і дійсно перехотілося. З дитинства мріяла про свій мотоцикл і потихеньку збирала на нього гроші. Коли хлопець дізнався про мої плани, сказав, що теж має відкладення і запропонував об'єднати їх, щоб моя мрія здійснилася швидше. Я з радістю погодилася і віддала свої заощадження у його копилку. Наступного вечора мене чекала смачна вечеря, романтичний вечір і дуже дорогі прикраси у подарунок. Хлопець вручив їх мені зі словами: «Вже час забути своє дитинство і стати дорослою жінкою». І тоді я відчула себе гірше, ніж коли-небудь раніше. Ми були на вечірці, коли подруга побачила дівчину з таким самим браслетом, як у неї. Вона захотіла познайомитися, і з'ясувалося, що у них не тільки браслети однакові, а й сумочка, сережки, парфуми та помада. Вони дружньо посміялися з цього та розповіли, що всі ці речі подарували їм їхні хлопці. Вирішили показати фото своїх коханих і були вражені, побачивши одного й того самого чоловіка. Як виявилося, він просто не заморочувався і купував по два комплекти подарунків для своїх дівчат. З однією з них він зустрічався 3 роки, а з іншою – рік. Брат мами чоловіка просто офігенний чоловік, де б не був і душа компанії. Але є один косяк, він дуже прямолінійний. Зараз він живе далеко від нас, але ми періодично спілкуємося по відеозв'язку. Була у нас така ситуація, що мама чоловіка жила тимчасово з нами. Вона продала дім та хотіла купити квартиру у місті. Але щось із цим затягнулося, та вона не поспішала від нас їхати. І от я почула один раз її розмову з братом. Вона йому жалілася, як їй погано живеться, що онук кричить та бігає, невістка ніде не працює, син мало уваги уваги приділяє. А брат на неї наїхав. Да ти що, офігела? Після цього буквально за тиждень вона знайшла собі квартиру та переїхала. Чарівне слово якесь. Їду в метро, поруч сів якийсь чоловік років 30. Спочатку він торкнувся моєї руки, що я списала на випадковість, але потім він точно намагався її взяти в свою руку. Тоді я сховала її у кишеню в надії, що він таки відчепиться. Але чоловік прямо схопив мене. Я злякалася та хотіла посваритися, але побачила його заплакані очі. Він прильнув до мене і щось сказав. Було дуже гучно, але я розчула, що нібито я дуже схожа на його дружину, яка нещодавно загинула. Мені стало його шкода, не змогла насваритися. Він вибачився та вийшов на наступній зупинці. Працювала в квітковому магазині. У нас був власний кур'єр, який розвозив замовлення. Одне запам'яталося добре. Дівчина замовила букет та листівку на дім, але з додатковим проханням, щоб кур'єр по дорозі зайшов у магазин біля її дому та купив жуйку. Він людина проста, погодився. Але при доставці виникла ще одна ситуація. У дівчини не було оплати без решти, вона про це не повідомила, тож і у кур'єра її не виявилося. Тоді вона попросила на залишок піти скупитися їй у магазині, бо їй лінь йти кудись. Отакий кур'єр з додатковими послугами. Добре, хоч на чай йому добре залишила. Я навчалася з дівчинкою, якій батьки суворо заборонили підстригати волосся. Вона відрощувала їх прямо з народження. Вони були гарні, блистючі та довгі, просто уявіть Рапунцель. Але вона не хотіла таку довжину, і ніякі вговорювання батьків не допомагали. Тоді вона пішла на хитрість. На перерві наклеїла цілу упаковку жуйки на ту довжину волосся, яку вона собі хотіла обрізати. Наступного дня прийшла з бажаною зачіскою, хитра та щаслива. Померла бабуся, ми з сестрою попрощалися з нею вдома, а далі вже не пішли. Батьки залишили нас вдома. Сиджу, сумую і тут бачу телефонний дзвінок від баби Наталки. Як баба Наталка? Не може бути, її ж тільки що унесли. І тут чую, як рже моя молодша сестричка, а в руках в неї бабусін телефон, який вона втиху сперла. Так тапком, як вона тоді, більше від мене ніхто не отримував. Чоловік вічно був незадоволений мною, приходив з роботи та називав поганою хазяйкою, що погано готую та прибираю. Одного разу я вирішила його провчити. Одного вечора його чекала ідеально вимита квартира та вишукана вечеря. Але знову все не те та все не так. Довелося повідомити йому, що може це справа не в інших, а в його високій планці. Бо прибирання робила клінінгова компанія, а вечерю я замовила у ресторані. І якщо вже професіонали своєї справи його не змогли задовільнити, то що вже казати про просту домогосподарку. Нещодавно купила дідусю смартфон. Нарешті погодився познайомитися з сучасними реаліями. Навчила користуватися інтернетом та, звичайно, попередила, щоб був обережний, бо можуть писати чи дзвонити шахраї, які стареньких особливо полюбляють. Не пройшло й місяця, як така ситуація сталася. Але дідусь то мій не із простих. Коли шахраї попросили дані карти, він одразу їх розкусив, сказав, що в нього немає інтернету, щоб подивитися, і треба поповнити мобільний. Ті поповнили йому рахунок на 200 гривень, після чого були миттєво заблоковані.
За період вагітності я добряче потріпала мозок своєму чоловіку. Гормони давали своє і бувало всяке. То краденого плову хотілося, то посеред ночі зими кавуна, або просто спати поперек ліжка. Скрипучи зубами, чоловік тримався до останнього, але одне моє прохання вивело таки його із себе. В мене вже був великий термін вагітності, і живіт заважав нафарбувати нігті на ногах, та я попросила про це чоловіка, через що він на мене й розійшовся, що не буде цього робити, бо це занадто. Я образилася та пішла в душ. Виходжу, бачу картину. Чоловік сидить і фарбує свої нігті на ногах та бурмоче собі під носа. Чого вам тільки вагітним не взбреде у голову? Чекала хлопця у гості. Він мав зайти після роботи. Для впевненості у вірному шляху він вирішив перед відправкою переконатися, що планує сісти на вірний автобус. Але Google карти показали, що йому для дороги до мене треба півгодини, коли насправді це було доволі близько. Доїхав він за 6 хвилин та посміхнувся. Невже Google вважає, що з зупинки додому він буде йти цілих 24 хвилини? Йде собі спокійно, але по дорозі дорогу йому перетинає ДТП прямо в арці входу у двір. Обійти ніяк, іншого входу немає, довелося чекати. І на диво пройшло рівно 24 хвилини, коли він був на моєму порозі. Невже Google і такі моменти прораховує, чи він це підлаштував? Живемо на третьому поверсі без ліфту. Кожного разу вийти погуляти з дитиною ще той челендж, бо треба спустити та підняти її разом з коляскою, яка важить кілограмів 12. Вибору не було, тож я тягала. У вихідний чоловіка я попросила допомогти з цим ділом, спустити візочок, на що він з радістю погодився. Та хто ж знав, що поки я буду вдягатися, цей дурень додумається викинути його з балкону. Кинув, заходить в кімнату і каже: «Карету подано пані». Я його ледве не прибила. Пощастило, що візочок міцний, впав на траву та витримав такий політ. Але більше стало образливо, що чоловіку стало лінь допомогти, знаючи, що я кожен день тягну цей візочок зверху вниз та навпаки по декілька разів. Коли мені було 12, я вирішила зробити собі татуювання. Процарапала голкою пташку, зверху намалювала ручкою, а для надійності ще й покрила гель-лаком. Коли почалися запальні процеси, заклеїла все це пластирем та носила довгий рукав. Але мама запідозрила неладне та розкрила мій злочин над самою собою. Повела до лікаря, і слава Богу, вчасно. Сказали, що ще пару днів і руку вже б не врятували. Може, залякали, а може і правда. В дитинстві я була дуже балакучою дитиною. Тоді тато придумав дуже цікаву історію, в яку я безсуперечно повірила, що у кожної людини на місяць виділено певну кількість слів, які вона може говорити, і якщо ліміт вичерпано раніше часу, то до кінця місяця вона буде німою. Як тільки я когось задовбувала своїми розмовами, тато одразу мені нагадував, щоб я була обережна, бо до кінця місяця ще далеко, і це щоразу працювало. Щоправда, я виросла, але моя балакучість все ще зі мною і вже без жодних лімітів.
Моя робота – це прибирання квартир, так званий клінінг. Окрім офіційної роботи, також мене наймала раз на тиждень сестра на прибирання її квартири. Вона, звісно, була задоволена, але її коханий на неї став сваритися, що це і є робота жінки, дім у чистоті тримати, і чому вони взагалі мають за це віддавати гроші, що я ж родичка, якщо так, то могла б і безкоштовно поприбирати. Спочатку сестра з ним сперечалася, а потім підключилася та стала теж на мене давити, щоб я допомагала за так. А мені воно абсолютно ні до чого, це ж моя робота. В кінці кінців я перестала з ними навіть спілкуватися, бо її чоловік запропонував мені оплату натурою, адже я одинока і, мабуть, мені чогось не вистачає. Повертаючись додому, побачила біля аптеки розгубленого дідуся. Виглядав він доволі охайно, тому вирішила підійти та дізнатися, що в нього сталося. Він зі сльозами на очах почав розказувати, що йому не вистачає коштів на ліки, а вдома лежить майже не при смерті бабуся. Ліки подорожчали, і він не розрахував суму, просить допомогти. Я хоч і студентка, в якої не так багато грошей, вирішила допомогти по-людськи. Віддала йому гроші, хоча й знала, що тепер буду тиждень сидіти на мівіні. Ну а він що? Не встигла я відійти на зупинку, як побачила його біля генделика, де йому вже наливали чарку. Допомогла, називається. Чекала ліфт в багатоповерхівці, поспішала. Зверху чула галас компанії людей. Вони явно стирчали у ліфті, підвипивші, та сміялися. Тоді я взяла та спустилася пішки, але натиснула кнопку зупинки ліфта на кожному поверсі. Вже сиділа в машині, коли ця компанія нарешті доїхала до першого та вивалилася з під'їзду. Вже доросла дівчинка раділа своїй витівці як дитина. У маминої колеги є папуга, та він не дуже балакучий, але дівчина завжди казала про його цікаву особливість. Він вивчав тільки матерні вирази. Якось мама пішла до цієї колеги в гості і сама переконалася в достовірності цієї історії. Вони сиділи на кухні, пили чай, мама розказувала щось про своє життя. І тут пташка сів на її плече та щось став щебетати. Мама змогла зрозуміти, що він каже їй: «Ну не пизди, не пизди ти». А мама і правда має таку особливість прикрашати свої історії. Розказала мама, їхала вона на роботу на метро, щось хотіла дістати з кишені, почала ритися та дістала безліч незрозумілих папірців, не могла зрозуміти, звідки вони взялися. Потім побачила погляд чоловіка, який сидів поруч. Він прямо витріщився на неї переляканим поглядом. Вона здивувалася та відсіла від нього подалі з думкою, чого він на мене витріщився, та вже на виході з вагону до неї доперло, що вона рилася не в своїй кишені. Друзі привчили собаку слідкувати за сином на прогулянці. Вона обережно хапала його за кофтинку та тягнула, якщо той йшов не туди, куди треба, наприклад, на дорогу. Собака чудово справлялася зі своїми обов'язками, але одного разу щось пішло не за планом. На пішоході вона вирішила вкрасти чужу дитину та збиралася переходити дорогу, а собака її схватила за кофту. Спохватилися, коли почули обурення мами тої дитини та вимоги відпустити хлопчика. Мабуть, собака збиралася зграю зібрати. Заміжня, але дітей поки що немає. Живемо з чоловіком вдвох, а всю любов та увагу отримає наша єдина кішка. Поміж собою ми іноді називаємо її дитиною. І ось ситуація. Стоїмо на касі, купили всі необхідні продукти, але я згадала, що забули взяти корм для кішки. Кажу чоловіку, ми корм для дитини взяти забули, піди візьми, поки черга.
Пара бабусь в черзі почали умилятися, типу молоді батьки, дитинка, але їх обличчя різко змінилися, коли чоловік приніс дві пачки корму для котів.